В міру. Тому що так, якщо виразитися, це грають музиканти. Я отут живу, цілий трудовий день це прослухати неможливо. Все в міру повинно бути.
Ну, якщо вони вміють співати і, ну, чи чим там займаються, на інструментах грають, то позитивно.
Якщо всі гроші на ЗСУ дають, то красавчики. А якщо не отдають, то не красавчики.
Вони добре співають чи грають. Чого? Тільки не, щоб не дуже громко.
Если играют хорошо, почему бы и нет?
Не очень часто хожу слушать, я хожу в своих наушниках, я почти не слушаю, но в целом это очень прикольно, это очень атмосферно, придает черкасам духа, именно уличные музыканты.
На даний час трошечки відволікають від проблем. Дякую.
До вуличних музикантів я ставлюсь дуже добре. Мене дуже дивує, що в нас в державі є Міністерство культури, яке займається культурою. Якби його не було, то культура би сама розвивалася і знаходила б свої прояви, та які треба. Не заважайте.
Нормально. Да.
Вам подобається?
Да. Ну, смотря что, какое исполнение, если в моем вкусе, то да. А так они мне не мешают.
Да, я вважаю, що було б непогано, якщо їх було б більше.
Ну, якщо чесно, половина з тих локацій, які в принципі затверджені, непогані, але деякі прям там ніхто не грає, я розумію, чому, бо там і людей майже немає. Або ж якщо є, то вони, ну, якби приходять зі своїх причин. Парк хіміків — це <laughs> таке місце. І якби цікаво, чому міська рада почала взагалі це <laughs> організовувати. Я думала, якби музиканти самі, в принципі, організувалися, було б трошки легше. І зрозуміло би, якби якась логіка в цьому була. Бо може я просто, ну, їм... Або вони побачили, що їх дуже багато <laughs> зараз, або вони їх просто трошки дратують, тому їм <laughs> якісь місця не найкращі <laughs> там затвердили.
Так, ну я вважаю, що це практика європейська, принаймні в Європі так прийнято, за такими приблизно засадами працюють музиканти. Ну і відповідно формати можна більше врегулювати, якщо це щось таке надто гучне. З точки зору доречності проведення місць на вказаних локаціях у мене питань немає. Але чи, можливо, не вказані були якісь інші локації, якісь більш людні, бо ви ж розумієте, що музикант вуличний, він приймає певне рішення при виборі локації. Таким чином, ну, можливо, музиканти хотіли б бачити якісь ще інші, більш людні місця.
Не всі локації є людними. Той же парк хіміків, таке місце, я б не сказала, що там багато людей, тож так, є такі моменти. Але в цілому сама ідея врегулювання цікава. Подобається, що взагалом Рада міста цікавиться цим, це класно. Це означає, що місто продовжує розвиватися, це класно. Звісно, будь-які обмеження, вони перешкоджують якимсь моментам ментальним, коли тебе припирають до якихось рамок, але ми звикаємо, і я думаю, це краще, ніж нічого.